Привіт, малята! Погляньте, хтось залишив для нас кошик. Давайте подивимося, що у ньому. Апельсин, айва, абрикос, ананас. Що спільного в цих словах? Це все фрукти. А ще всі ці слова починаються на який звук? Вони починаються на звук А. Скажіть, який звук А? Приголосний чи голосний? Він голосний, і ми позначаємо його кружечком. Звук А може ховатися в словах на початку, всередині та в кінці. Оберіть слово, де звук А сховався на початку. Апельсин. Тепер оберіть слово, де звук А сховався в кінці. Слива. Оберіть слово, де звук А на початку і в кінці. Айва. Оберіть слово, де звук А всередині і в кінці. Малина. І наостанок оберіть слово, де звук А на початку і всередині. Ананас. А зараз пограємо в гру. Назвіть фрукти разом зі мною. Банан, виноград, персик, вишня. Оберіть слово, де немає звука А. Яке слово зайве?
Зайве слово персик. Груша, лимон, калина, абрикос. Яке слово зайве? Лимон. Хурма, ківі, мандарин, слива. Яке слово зайве? Ківі. А це буква А. Скажіть, на що вона схожа? Буква А може бути великою і маленькою. Велику букву А ми пишемо в назвах країн, річок, іменах і якщо слово стоїть на початку речення. Наприклад, Англія, Аліна, Андрій. Маленьку букву А ми пишемо в усіх інших випадках. Автобус, айстра, айва. Подивіться та знайдіть усі великі букви А. Порахуйте, скільки їх. Їх три. А скільки маленьких літер А? Їх п'ять. А може бути не тільки звуком чи буквою, а й словом-помічником. Складіть речення про те, як пересувається пташка, а як риба за допомогою сполучника А. Пташка літає, а риба плаває. Що робить хлопчик, а що дівчинка? Хлопчик їсть, а дівчинка п'є. Який ведмедик, а який зайчик? Ведмідь великий, а зайчик маленький. Що робить дівчинка, а що хлопчик?
Дівчинка стоїть, а хлопчик біжить. Яка кішка, а яка собака? Кішка біла, а собака чорна. Молодці, малята!